У четвер, 19 грудня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, 29-річного солдата Іллю Біланенка. Хоробрий захисник служив на посаді оператора безпілотних літальних апаратів. Мужній воїн помер 13 грудня поточного року під час лікування від отриманих поранень поблизу населеного пункту Зелений Гай Ізюмського району Харківської області. Загибель Іллі – це велика втрата не тільки для родини Біланенків, нашої громади, а й всієї України.
Илья – это мой сын. Мы вместе боронили Україну. Так получилось, что я уже 2 года служу, и видите, вот мне не довелось. А він прийняв удар на себя. Це був нормальний молодий хлопець. В Сумах работал в Эльдорадо. Много друзей. Потом попал в підрозділ розвідки БПЛА. На боевом задании им на втором выходе, буквально, на втором выходе залетел им термобар прямо в блиндаж. Обгорел на 75%. Врачи в Харькове в госпитале боролись за его життя. Но сразу мне сказали, что 10% из 90, что он выживет. Поэтому вот так. 20 дней он лежал в коме в искусственной, и сердце остановилось. Жалко, остался без сына. Жизнь закончилась для меня. Я форму не сниму. Я отдам долг нашему ворогу.
Не стало мого любимого синочечка. Зайка мій маленький. Я так навіть не вірила, що його так рано не буде. Думала, він все зможе, викарабкається, подолає цю кляту болячку, болезнь свою. Він тут був дуже хорошою дитиною, слухняною. У нього все виходило, все добре. І учився добре, і роботу знайшов, і на роботі був хорошим. Всі його ставили в примір. Дуже багато в нього друзів. Вони прийдуть сьогодні помянуть його.
Не дочекались із великої війни Іллю Біланенка мати, батько та сестра. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Був завжди веселий хлопець, якби компанійський, приємно було з ним працювати.
Завжди душа компанії. Душа компанії і один з найкращих пілотів.
Веселий, от, завжди позитивний.
Гарний був хлопець. Скільки в гості прям приходили, завжди був вічливий. Гарний, що тут скажеш? Ну, царство небесне.
Відспівали відважного воїна-оборонця Іллю Біланенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Іллі, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього солдата Іллю Біланенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.